Немає жодного резону, чому Україна не зможе зруйнувати Росію зверху до самого низу. Про це українському виданню «Телеграф» заявив відомий британський військовий експерт, полковник британської армії Глен Грант. За його словами, через два роки приблизно при нинішніх темпах розвитку ситуації Росія почне тріскатися. Росія не витримає цього темпу. Тобто приблизно через два роки ми маємо підійти до кризового моменту, коли Україна нарешті отримає сили, а Росія почне тріскатися більше, ніж це було раніше. Тобто, скажімо, в період від вісімнадцяти місяців до двох років щось має почати відбуватися, якщо все йтиме приблизно так, як я очікую, сказав Глен Грант. При тому він заявив, що одною із ключових проблем України є внутрішня політика. І те, що з одного боку адміністрація президента, офіс президента намагається стягнути всі повноваження на себе, а з іншого боку парламент як дитячий садок.